Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! 5 березня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого Великого князя Київського Ярослава Мудрого. Ярослав Володимирович, названий Мудрим, народився близько 983 року і був другим сином святого рівноапостольного князя Володимира. У п'ятирічному віці разом з іншими братами Ярослав був охрещений на святому джерелі поблизу нашого другого Йордану Дніпра з нареченням імені Георгій. За повелінням батька свого Володимира він навчався книжним наукам, а потім став удільним князем у Ростові та Новгороді, де сприяв утвердженню в них православ'я та наверненню до віри Христової місцевих язичників, навіть коли це загрожувало його власному життю. Після упокоєння благовірного князя Володимира злощасний князь Святополк надумав одноосібно правити, заради чого наказав умертвити своїх братів, князів Бориса і Гліба, та зло умишляв на інших братів. Благовірний князь Ярослав вирішив помститися новоявленому Каїну. Князь обстоював праведне діло, і тому Бог допоміг йому отримати перемогу. Після якої Ярослав сів на київському великокнязівському престолі. Кияни швидко полюбили свого благочестивого володаря і боронили стольний град як престол свого князя навіть у часи його відсутності. Благовірний князь Ярослав був великим будівничим храмів Божих. Його стараннями в Києві були зведені та багато прикрашені собор Святої Софії, храми Святого Георгія і Святої Ірини, храм Благовіщення на Золотих Воротах та й інші. Благовірний князь Ярослав продовжив справу свого батька, розвиток духовної освіти. Головним осередком її стала Софія Київська. Тут Ярослав Мудрий заснував школу, побудував скрипторій, де для блага і утвердження церкви працювали перекладачі і переписувачі книг. Як мудрий правитель, князь Ярослав був шанований і іншими державами, що засвідчено шлюбами його дітей та онуків з поважними королівськими родинами.
Передчуваючи наближення смерті, князь Ярослав Мудрий вирішив зробити відповідні розпорядження щодо успадкування Київського престолу, щоб не сталася братовбивча війна за великокнязівську корону, як це було після упокоєння його батька, рівноапостольного князя Володимира. Благовірний великий князь Київський Ярослав Мудрий упокоївся у Вишгороді 4 березня 1054 року. Його правління Київською державою успішне було тому, що любив він Бога більше, аніж земні статки і блага світу цього. Закони людські виписав за мораллю християнською і сам жив за ними, дбаючи про благоустрій Церкви Христової. Дякуємо Богу за такого мудрого управителя, якого він послав в нашу землю в той час, і молимо Бога, щоб дав нам доброго керманича, який би зміг подолати всяке зло і беззаконня, які вкоренилися навколо нас. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.